Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативний зволожувач повітря. Він допоможе підтримувати комфортний рівень вологості повітря у вашій кімнаті. Крім того, ви зможете додати до нього ароматичні масла, щоб наситити вашу кімнату приємним запахом. Зволожувач можна підключити до комп'ютера, портативного зарядного пристрою або ю ес бі-адаптеру. Це дуже зручно для використання вдома, офісі або автомобілі. Він оснащений світлодіодним підсвічуванням, що може змінювати колір, створюючи затишну атмосферу. Він компактний та легкий, що дозволяє легко переносити його з одного місця в інше. Даний зволожувач може бути використаний для покращення якості повітря в будь-якому місці.